Сі Цзіньпін передав певний сигнал в Україну. А для нас, імовірно, з'явилося альтернативне рішення по війні, яке не залежить від пропозицій Трампа. Буцімто Китай надасть іншу можливість Україні, можливо, навіть без територіальних поступок. Схоже, Пекін активізувався на фоні того, як мирний трек від США пригальмувався, і лідер ка ен ер вирішив взяти все в свої руки. Утім, цьому є своя ціна, і така угода теж не може пройти безслідно. Тож про останні новини із ка ен ер розповім вам далі. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку і коментарі. А я буду розпочинати. Пекін висловив готовність направити своїх військовослужбовців до України в рамках миротворчої місії та передав Україні раптову пропозицію по закінченню війни. Схоже, Сі зробив найраптовіший хід за весь час війни до України, однак Китай готовий надати Україні можливості лише за умови розгортання миротворчих сил на основі мандату Організації Об'єднаних Націй. Як зазначає видання Вельт, посилаючись на джерела в уряді ка ен ер, новина пропозиції Пекіна викликала неоднозначну реакцію в Європі. З одного боку, дипломати Є С зазначають, що залучення Китаю може сприяти ширшому прийняттю миротворчих сил. З іншого боку, існує ризик, що Китай, ймовірно, буде шпигувати в Україні та займе відверто проросійську позицію. І намагатиметься брати Україну під свій контроль, намагаючись поставити там уряд диктатора, аби перетворити країну на союзника задля своїх цілей. Поки це лише теорія, але в багатьох кабінетах Європи захвилювалися проблемою, залишається і мандат О О Н. Більшість країн Є С не хоче і неохоче надають його потенційним миротворцям заздалегідь, тоді як Італія виступає за це вже декілька місяців. Утім, залишається питанням, чи може Китай дійсно відправити миротворчі війська в Україну. Відповідав президент громадської організації Ліберально-демократична ліга Україна Артур Харитонов. Далі цитую. Мені здається, не вперше фігурує така інформація в українських медіа. І не тільки в українських, але вірогідність мала. Чи хочуть цього китайці і чи хочуть цього росіяни? Безперечно так, тому що присутність китайських військових на українській території – це присутність цих же росіян. І інтерес в ка ен ер, звісно, стратегічний. Це і шпигунство, викрадення даних, підрив української національної безпеки і оборони. По суті, проксі окупаційні війська, які б так чи інакше шкодили не тільки українській національній безпеці, а й безпеці всієї Європи, держав-учасниць НАТО. І це проблема. Вони це просуватимуть, зазначив Харитонов. Що ж до Китаю, як гаранта безпеки України, президент України Володимир Зеленський висловився твердо і категорично. Китай не допоміг Україні зупинити розв'язану Росією війну, натомість відкрив Москві свій ринок дронів, тому ка ен ер не буде серед гарантів безпеки України. Так Зеленський висловився під час зустрічі з журналістами. Він також нагадав, що Китай був одним із підписантів Будапештського меморандуму, який мав гарантувати Україні безпеку. Однак країна нічого після повномасштабного вторгнення ер еф у двадцять другому році. По-перше, Китай нам не допоміг зупинити цю війну від початку. По-друге, Китай допоміг Росії, відкривши ринок дронів. Ну а по-третє, тут питання навіть не про військовослужбовців, які там присутні, мова про Будапештський меморандум, сказав Зеленський.
Він додав, що Україні не потрібні гаранти, які не допомагають, коли це потрібно. Про важливість надійних гарантій безпеки для України висловився і публіцист та письменник Михайло Шейтельман. Тож далі давайте його послухаємо.
Гарантии безопасности Украины нужны для того, чтобы мы с вами, наши дети, внуки четко знали, что Россия на нас не нападет. Эти гарантии безопасности – это гарантии против агрессора. Потому что агрессор – Россия. Когда Россия поднимает вопрос о гарантиях безопасности, я, честно говоря, пока не знаю, кто им угрожает. Они напали на нас. Я не понимаю, какие гарантии нужны агрессору. Это откуда взялось выступление, значит, Зеленского? С того, что россияне сказали, вот сначала дайте гарантии безопасности агрессору, дайте безопасность, гарантии безопасности нам, россиянам, и тогда Путин встретится с... Что тут? Что тут?
Раніше С Б У виявила в Б П Л А «Герань», що є російською версією безпілотника «Шахед», та якими Р Ф атакувала Київ, компоненти виготовлені в Китаї. Також нещодавно С Б У затримала у Києві двох громадян Китаю. Вони намагалися вивезти до Китаю секретну документацію щодо українського ракетного комплексу «Нептун». Один із затриманих – екс-студент одного із київських університетів. У двадцять третьому році його відрахували з В Н З за академічну неуспішність. Та він залишився далі в Україні. Ну а другий затриманий батько екс-студента. Він періодично навідувався із Китаю до України та координував шпигунську діяльність свого сина. Затриманий намагався здобути технічну документацію з виробництва українських ракет «Нептун» шляхом вербування працівника, пов'язаного з оборонною сферою. Його викрили на початковому етапі розвідувальної діяльності та затримали під час передачі секретних матеріалів. Згодом було затримано його батька, який планував передати ці відомості до спецслужб Китаю. У М З С Китаю прокоментували заяви Зеленського про те, що Китай не може бути серед країн-гарантів безпеки України. Ми вважаємо, що всі сторони повинні сприяти політичному врегулюванню української кризи відповідно до концепції спільної всеосяжної та сталої безпеки, сказала речниця Мао Нін. За її словами, Пекін незмінно дотримується об'єктивної та справедливої позиції щодо української кризи, що нібито очевидно для всіх зацікавлених сторін. Китай готовий і надалі відігравати конструктивну роль у врегулюванні кризи, додала речниця. Також вона у своїй відповіді не згадала по суті поставленого їй запитання прокоментувати небажання Києва побачити Китай серед гарантів безпеки України. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров тим часом виключив можливість угоди про безпекові гарантії для України без участі Росії, можливо, Китаю. За його словами, серйозна дискусія щодо гарантій безпеки без Російської Федерації є утопією. Західні країни, у свою чергу, розглядають гарантії безпеки для України ширше, ніж просто військову підтримку. Згідно із заявами джі сім та Є С, вони також включають підготовку Збройних сил України, постачання озброєння, розвідувальну інформацію, санкції, економічну співпрацю та поступовий вступ України до Є С.
Так чи інакше, у мережі згодом взагалі з'явилася інформація про те, що Китай, імовірно, не надасть Україні гарантії безпеки, попри бажання Р Ф через обмеженість ресурсів та небажання створювати прецедент. Про це повідомляє South China Morning Post. На думку експертів видання, Пекін не відіграватиме значну роль у майбутніх обговореннях гарантій безпеки для України. Будь-яка нова угода про гарантії безпеки повинна передбачати, як зробити положення по-справжньому працездатними, щоб уникнути неефективності, що спостерігалася в Будапештському меморандумі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, йдеться в матеріалі китайського видання. Прикладом того, що Китай може долучитися до мирних переговорів політично, але без взятих на себе зобов'язань, на думку аналітиків, може служити Будапештський меморандум, підписаний у дев'яносто четвертому році Україною, Білоруссю та Казахстаном, про відмову від успадкованої ними ядерної зброї в обмін на зобов'язання щодо гарантій безпеки. Китай не підписав Будапештський меморандум, але схвалив його урядовою заявою, опублікованою того ж року. Проте в основному тексті, йдеться в заяві, в якій меморандум прямо не згадувався, говорилося лише, що Китай беззастережно не застосовуватиме або загрожуватиме застосуванням ядерної зброї проти держав, які не володіють ядерною зброєю або в зонах, вільних від ядерної зброї. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки і коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось з вами вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.